Шановні учасники конференції, колеги, гості та організатори, прийміть щирі й теплі вітання з файного міста Тернопіль, зокрема від нашого ректора Богдана Буяка та всієї науково-педагогічної спільноти Тернопільського національного педагогічного університету. Дозвольте привітати вас з нагоди вашої важливої та актуальної події – Міжнародної науково-практичної конференції на тему «Сучасні орієнтири та освіти та реабілітації в умовах воєнного стану та воєнного часу. Проблеми, рішення, перспективи», яка проходить у комунальному закладі вищої освіти Хортицька національна реабілітаційна академія Запорізької обласної ради. Сьогодні ми об'єдналися, щоб обговорити одне з актуальних тем нашого часу – як забезпечити освіту та реабілітацію в умовах війни та її наслідки. Це завдання вимагає спільних зусиль, творчих рішень та відповідного ставлення до майбутнього нашого молодого підростаючого покоління, тобто наших студентів та в цілому нашої незалежної України. Будь-які конфлікти залишають глибокий слід у житті кожної людини та кожної громади. Вони впливають на сфери, на всі сфери життя, зокрема на освіту та реабілітацію. Важливо забезпечити найвищий стандарт освіти та реабілітації для тих, хто потрапив в складні умови військового часу, який, на жаль, у нас сьогодні є. Ми маємо прекрасну можливість обмінюватися досвідом, ідеями та кращими практиками у сфері освіти та реабілітації в умовах даного часу. Ця конференція, надіюсь, дозволить нам зміцнити співпрацю та знайти інноваційні шляхи вирішення важливих завдань, які стоять перед нашою державою. Нехай наше обговорення та робота на конференції здають знайдуть оптимальні рішення, які сприяють підвищенню якості освіти та реабілітації для усіх нас, незважаючи на складні умови та реалії нашого буття. Бажаю учасникам конференції успішних дебатів, нових відкриттів, плідних дискусій, напрацювання питомих векторів подальшого розвитку освіти та важливих здобутків на благо нашого суспільства та України. Слава силам безпеки і оборони України! Слава Україні! Героям слава!